Крім гостей ще прийшов гость. Хто це? Ну, хто мені скаже? Їжачок. Він прийшов до нас не з пустими руками. Подивіться, у нього є два кошика. У нього є два кошика. Цікаво, що він хоче, чому він прийшов з кошиками. Давайте я його послухаю. Добре, добре, їжачок. Дивіться, малятка. Ти, їжачку, тут посидиш. В одному кошику у нас є багато фруктів. Їжачок каже, що він не зовсім розпізнає, які це фрукти. А в другому кошику у нього є три яблучка різного кольору. І він ніяк не може визначити, яке яблучко найсмачніше. Допоможемо їжачку? Допоможемо? Кажіть голосно: допоможемо? Допоможемо, молодці. Давайте візьмемо перший кошик. Підійдіть до мене, давайте ми сядемо на землю. Підійдіть до мене всі, ідіть до мене, ідіть до мене всі, сідайте до мене, сідайте. Сідайте всі до мене, молодці. Пойдіть, дівчатка. Сідайте, не сідайте, добре, не сідайте. Так. Ось у нас у кошику є різні фрукти. Нінко, підійди ближче, Катько. Ану, сунься. Опа! Катрусько, пой, пой. Зараз ви будете по одну вынимати і скажете мені, що це таке. Добре, малятка? Так, ану, Іваночко, бери собі, що ти хочеш? Бери в ручку і розказуй, що це у нас таке. Голосно, що це, Іванко?
Грушка.
Грушка. Якого грушка кольору?
Жовтого.
Жовтого. А вона кругла чи видовжена? Така видовжена май довга. Чи кругленька? Ну, дивися на неї. Кругла така і яблучко чи ні?
Кругла.
Ні, бачиш, вона чуть трошки яка? Довга така, бачиш? А ти їла грушку дома колись? Їла? Яка вона? Солодка чи квасна?
Солодка.
Ти любиш грушку? Добре, молодець. Далі. Будь здоровий. Далі. Ану, Артемчик собі бере щось. Що хоче собі Артемчик взяти? Так, бери, бери ручку, бери, бери. Що це таке, Артем? Голосно, обы наші гості чули, їжачок обы чув. Їжачок обы чув. Ту їжачок коло нас сидить. Що це в тебе? Так. Голосно, бо не чути. Апельсин. Якого апельсин кольору? Якого?
Жовтенькый, жовтенькый і оранжевый, правда? Потрібно апельсин чистити перед тым, як їсти? Не треба з нього лупинку знимати? Ты з лупинов дома їш апельсин? Ні, што, мамка тобі што робить? Полупила мамка тобі, молодець. Отже, апельсинчик потрібно чистити перед тым, як вживати. А апельсинчик квасный чи солодкый? Солодкый, айбо може быти квасный деколи. Не може быти квасный, самі солодкі. Молодець, добре, клади. А ну, ко хоче собі взяти штось? Нінка, ану бери. Што се, Нінко, у тебе? Кажи голос, кажи, што? Што? Вино. Голосно. Виноград! Не вино, з винограда буде вино пак. Виноград. Якого кольору наш виноград? Чорный виноград. А ще виноград быває якый? Білого кольору і чорного, і розового навіть є виноград. Добре. Виноград потрібно чистити перед тым, як їсти? Потрібно його помыти і лупинку з нього знимати. Так, добре. Дальше тко у нас іде? Ану. Ідеш, Златочко? Пой. Ні, Владушко, пой. Пой. Ану, Мішику, бери ты. Бери, бери собі, што хочеш. Бери собі. Бери собі. Туй се вже было, туй собі бери, што хочеш. Што се в тебе? Што? Грушка? Повтори за мнов: грушка. Грушка. Якого кольору? Ко? Кольору ко. Молодець, Мішенько. Молодець. Катько, пой ты. Пой. Пой, Катрусику, пой близенько, пой. Ану, бери собі, што хочеш у кошику. Бери собі. Ану, што се у нас? Лимончик, Іванка підказує. Лимончик якого кольору? Молодець, Іванка. Квасный чи солодкый лимон? Квасный. Квасный, молодець. А што в лимонови дуже-дуже багато чого? Вітамінчиків, молодець. Вітамінчиків багато у лимонови. Отже, малятка, мы, клади, Катрусю, клади, клади, молодець. Мы допомогли нашому їжачкови, та їжачок уважно слухав, што туй у тебе у кошику. А іще, їжачок, мы тобі хочеме нагадати, ож усі фрукты перед вживанням треба што обов'язково? Водою што? Обов'язково. Што водою треба? Мыти, обов'язково треба мыти, не забувай, їжачок. Кошик, у якому, я вам уже казала, є што? Три яблучка. Пой, Іванко. Бери собі яблучко і розказуй мені, якого кольору яблучко. Бери, якоє?
Зеленоє яблучко. Круглоє? Круглоє, добре. Добре, сідай. Артем. То нєт, Златко, то нєт. Бери собі, якоє хочеш. Якоє? Якого кольору? Голосно. Червоного кольору. Добре. Клади. І йде до нас Нінка. Якого кольору? Голосно. Жовтеньке яблучко. А зараз, малята, знаєте, що ми зробимо? Ми ці яблучка спробуємо на смак і визначимо, якоє з них самоє смачнішоє. Якого кольору самоє смачнішоє, добре? Ану, Тетяна Михайлівна, підійдіть усі до мене, абы вы бачили, підійдіть до мене. Що ми бачимо на нашій картині? Пой, пой, Златочко, пой, Владочко, пой. Пой, Мішу, Мішку, пой. А ну, що ми бачимо на картині? Што се у нас усьо? Де дерева ростуть, листячко паде, што се усьо?
Лісічко.
Ліс! Правда? Ліс. У лісі живе хто?
Білочка.
Білочка. Хто се два? Їжачкы. Мышка, добре, молодець. А й се бурсук. Бурсук. І у муряшнику хто живе? Муряшка, молодець, Артемчик. І всі готуються, не лише люди готуються до зимы, а й навіть і всі звірі готуються, тому що... А й се тко? Український. Кріт. Кріт. Він живе під землею, айбо теж готується до зимы, бо йому цілу зиму треба щось їсти, правда? А ну, наші мамы як готувалися до зимы? Што нам у баночкы складали? Огірочкы, помідоры, правда? Із дерев мы зривали яблучка, булькы брали мы, збирали мы картопельку, збирали, молодці. Так само дивимося, це у нас живе, дві білочкы живуть. Білочкы де живуть? У чому? Дуплі. У дуплі живуть білочкы. Што вони собі приготували на зиму? Сушать, туй што? Грибочкы собі сушать, добре. Це у нас хто, мы казали?
Мышка.
Мышка маленька, вона живе де? У норі. У норі. Вона собі назбирала зерняток, бачите? Зерняток. Вона буде у зимі зернятка їсти, правда? Мішику, не йдеш ід нам? Не йдеш. А ты, Вадим, не йдеш ід нам? Тоже не йдеш ід нам? Ідеш, ну пой. Пой, не знаєш, чи йдеш. Добре. Далі. А ну хто у нас? Бурсук. Чого собі це бурсук наносив? А ну дивіться.
Што исе? Ніна. Голосно. Морквинка. Морквинка, добре. І се што? У бурсука цілый борщовый набор тут. Картопелька, бурячок. Што буде варити собі бурсук? Бурсук, бурсук. Буде ішкати што? Овочі. Се всьо овочі, бачите? А як приготував ся кріт? Што у нього в руках? Што? Морковка. Морковка у нього в руках, значить. Отже, кріт теж любить морквинку їсти, правда? Готували ся. Добре. Усі готуються до зимы. Так як мы з вами, наші батькы готуються до зимы, всі люди і всі тварины, птахы, всі готуються до зимы. Да, так, малятка? Добре, сідайте собі. Скоренько. Што в мене? Што се в мене? Яблучка. Тетяна Михайлівна нам нарізала на такі маленькі. А ну, хто якоє яблучко по кольору хоче, бере собі, куштує і каже. Так, Іванка якоє взяла? Дивися на яблучко, якого кольору? Кажи. Зелене. Якоє воно, коли ты вкусила? Квасноє чи солодкоє? Квасноє. А смачноє чи ні? Не смачноє? Клади геть, не смачноє. Добре, Артем, ану бери. Якоє собі бере Артемчик? Якого кольору то взяв? Подивися, якого кольору то взяв. Якого? Червоного. Куштуй. Якоє? Солодкоє, смачноє? Добре, слава Богу, смачноє. Мішик бере. Мішик собі взяв, я допоможу Мішикови. Тоже червоноє. Кушай, Мішику, куштуй. Смачноє яблучко? Смачноє? Слава Богу, солодкоє, значить смачноє. А Вадимчик бере? Бери собі, бери. Бери. На, Златко, ты бери. Ні, Катько, ты бери. У Катька якоє? Зеленоє, Катько, у тебе? Ану, куштуй, якоє, доброє, куштуй. Ты бери, Іванко, зеленоє, допоможеме їм. Ану, кушай. Якоє? Солодкоє. Смачноє? Слава Богу, смачноє. Берем? Добре, не береме. Нінка бере. Якоє? Якого кольору у тебе? Якоє? Жовтоє, добре. Куштуй. Кушай, кусай. Якоє? Доброє? Солодкоє чи квасноє? Солодкоє, слава Богу, солодкоє. Златочко, береш? Добре. Всьо, лупинку клади мені.
Отже, малятка, што мы можеме визначити? Усі яблучка смачні? Іванка казала, якоєсь было несмачноє. Якоє то было несмачноє? Якого кольору было несмачноє? Зеленоє. Зеленого кольору было несмачноє. Може, воно ще й не доспіло, правда? А червоноє было смачноє і жовтенькоє, так? А зараз, малятка, нашому, сідайте собі на стільчики, сідайте, мы проведеме з вами таку цікаву рухливу гру. Йому вже треба вирушати додому. Його чекають вдома маленькі їжачкы. Але з пустыми руками наш їжачок не піде, правда? Допоможемо йому назбирати. Дивіться, у нас тут є яблуня. На яблуні у нас росте чого багато? Чого багато є? Іванко, чого багато? Чого багато на яблуні? Яблук багато. Добре. Зараз я потрушу яблунею, а вы, малятка, позбираєте яблука, добре? Дивіться, я тут поставлю, бо у нас было місце, а ну, ви тут трусити яблунею, а вы, які яблучка попадуть на землю, позбираєте у кошик, добре? Я починаю трусити. Ану, збирайте в кошик, збирайте в кошик швиденько, швиденько, їжачкові в кошик. Збираєме, збираєме, збираєме яблучка. Бігом, бігом, бігом збирати яблучка. Іди яблучка збирай. Вадимчику, іди яблучка збирай у кошик. Допомагаєме їжачкові, іди збирай яблучка в кошик. Всі збираємо, всі, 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 всі. Яблучко під столом, під столом яблучко. Є ще, є! Ура! Є, молодець! Отже, їжачок, подивися, наші малята назбирали тобі повний кошик яблук для твоїх дитинчаток. Похлопали самі собі, похлопали, молодці. А тепер, малята, наш їжачок буде відправлятися до лісу. Ми проведемо його. Тетяна Михайлівна, проведете їжачка нашого?
Звісно.
Будь ласка.
Ходи, їжачку.
До побачення, до побачення. Помахали їжачкові, до побачення. Добре, сідайте на стульчики, сьогодні незвичайний день. Зараз.